Лілія з паперових серветок. Для того, щоб скласти гарну і красиву лілію, нам потрібні серветки. Спочатку потрібно її розкласти, потім усі кути серветки загнути до центру. Загинаємо всі кути. Утворюється квадрат. Тепер перевертаємо серветку і знову потрібно загнути всі кути серветки до центру. А тепер потрібно, притримуючи кути в центрі серветки, акуратно витягнути кутики знизу так, щоб вони утворили пелюсточку, і гарно її розправити. Витягуємо всі пелюсточки. Майже готово. Ось така лілія виходить. Тепер потрібно взяти тарілочку і покласти її всередину. На середину серветки можна покласти цукерки чи мандаринку або прикрасити на власний розсуд. А щоб кутики не були такими гострими, їх можна загорнути. Дякую за увагу!